Під стінами Тернопільського обласного управління міліції, аби вшанувати пам'ять Ігора Індила, зібралося близько півсотні молодих людей, переважно із громадських молодіжних організацій.
Я вважаю, що те, що відбувається у відділках міліції з закритими дверима, є беззаконно і неправильно. І ми показуємо свою позицію проти того, що ми проти тих випадків, які відбуваються. Ігор Індило – це один з прикладів. Ми знаємо, що насправді такого дуже багато. І ми проти, ми захищаємо себе, ми разом з тим маємо певну осторогу, бо кожен з нас може бути в такій самій ситуації.
Основна мета – це показати те, що люди пам'ятають про цю загибель, і показати людям, що ми є громадсько свідомими, що ми підтримуємо цю акцію, що ми не забуваємо про те, що це є чиясь дитина, що це є життя, це є молоде життя, і що ми повинні завжди поважати життя інших, тому що це, відповідно, і регламентується міжнародними актами, і Декларацією прав людини.
Учасники акції пам'яті Ігоря Індила перед світлиною загиблого студента виклали його прізвище зі свічок. Вони вимагають об'єктивного розслідування справи.